Шалом тимчасові, кольорові дні провітаннячка вам, мої дорогі філософи-вільнодумці. Сьогодні пропоную вам поміркувати, подумати на тему не попсову, неоднозначну, слизьку, криваву, трупну, слізну, інвалідну тему патріотизма. Хто такі патріоти? Що таке патріотизм? З чим його їдять, окрім крові, поту, сліз, кінцівок відірваних, трун з цвинтарями? Запрошую на складні нервові Дніпро здуми. Поїхали. Про патріотизм сказано багато. Мабуть, тільки лінивий і байдужий не висловились. Багато є лесних, пафосних, красивих слів, значень, що таке патріотизм, патріот. І багатезно є негативних, деструктивних висловів. З точки зору етимології, патріотес з грецької мови, в сучасній грецькій це звучатиме патріотіс, це земляк, співвітчизник. Тобто, з точки зору етимології мови, ми всі патріоти одне одному і своїй землі. Подивимось, що говорили різні мислителі, філософи і вільнодумці. Оскар Вайльд. Патріотизм – чеснота порочного. Упс. Жорж Елюзі. Патріотизм – єдина благовидна форма ксенофобії. Московицько-болотний автор Анни Кареніної, тобто дівчини якогось Карена, висловився про патріотизм так, такими словами. Він вважав патріотизм почуттям грубим, шкідливим, соромним, поганим, а головне аморальним. Він думав, що патріотизм породжує війни, і є головною опорою державного гноблення. І там ще було довге бла-бла. Негативно висловлювався Гі де Мопассан, Бернард Шоу і так далі. Наш письменник Василь Шкляр дав таке означення патріотизму. Патріотизм – це особлива сила земного тяжіння. Цікаві роздуми про патріотизм є у Йосипа Сліпого і мого улюбленого світоча-мислителя, благословенна пам'ять про нього, Любомира Гузара. Не полінуйтесь, пошукайте, почитайте, наситьте душу і мізки роздумами. Ну, а тепер ми послухаємо, побачимо, до чого докотився ваш покірний слуга. А може, патріотизм – це серійний убивця наївних? Патріотизм – трунар зі стажем. А ще для мене патріотизм – це коли між українцями нема срачу і заздрости. Патріот – це той, хто тішиться успіхам і досягненням ближнього, підставляє плече, хустинку душі для сліз, якщо треба, а не палка в колеса, не шпильки в шкіру, як писав Іван Франко про русинів. Це для мене антипатріотизм. А наше героям слава більш патріотичне, ніж твоє. Ви зустрічали це, переживали. Неприємно, так? Ну і перефразовуючи геніального одесита Ісаака Бабеля, козаче, не плутайтесь під ногами у нашого патріотизму. А може, пропаганда – це віагра для патріотизму? Патріотизм не пісюн, щоб ним мірятись. Кожен робить своє.
На своєму місці, по силам і над сили. І дай Бог не зламатись, не впасти духом. Переможемо. Амінь. Я думаю, що країна, яка не може дати, забезпечити своїм дітям, громадянам стабільного життя, не вправі вимагати від них стабільної мотивації і стабільного патріотизму. Тут відбувається бартер. Турбота країни про своє насіння, зерня, дитя. І так само турбота цього зерняти, цієї дитини про цю свою країну, яку він може з гордістю назвати ненькою, а не мачухою, вертухайшою, надзирателькою і так далі. Патріотрута чи патріотворчість залежить від душі людини, від мотивів, бажань, прагнень. Стільки лайна, гнилоти й покидьків з піною в роті б'ють себе в груди, як горили, з криками «Ми патріоти, ми любимо неньку» і так далі і тому подібне. Будьмо обережними, дай Бог мудрости нам розрізняти. Я думаю, що патріотизм, як і любов, вимагає доказів. Не одне романтичне бла-бла. Я люблю, я кохаю. Доведи. Патріотизм, як і любов, це вибір, доказ, доведення до гробової дошки, в горі і в радості, коли твоя ненька інвалід, прикута до ліжка, стікає кров'ю. Любити її, бути патріотом її – це лишитись з нею, не втекти, не відморозитись. Іншої не маємо. Україна, як і українці, Недосконала, але вона у нас одна, єдина. Бог її створив, Бог хоче і неодноразово довів за всю історію своїми чудесами, що Він хоче, щоб Україна була, існувала, була українською, розвивалася, сказала своє слово і не одне, написала свої картини, музику, збагатила світ, обійняла, зігріла. Кожен народ унікальний, у кожного народу своя місія, у нас, українців, своя. Для мене українство, українськість – це вибір, це ідентичність, до якої приходиш, яку в собі викопуєш як криницю, яку знаходиш, пірнаєш у води різних культур, щоб знайти в них синьо-жовті перлини. Всі роздуми, всі відтінки і ракурси почутого кровоточать болем. Я кінчений ідеаліст, від чого страждаю. Патріотичне дякусечки всім за увагу і роздуми. І бережи нас Бог від ура патріотизму. А чим ура патріотизм відрізняється від звичайного? Це ваше домашнє завдання. Я ж все-таки вчитель двадцять з копійками років. Гуглимо, цікавимось, озброюємось знанням. Ряснесеньких благословень, будьмо правдивими патріотами. Попри все. Амінь. В моїх венах тече німецька, австрійська і таки да єврейська, Барух Гашем, і українська кров Галицького і Наддніпрянського розливів. І мені моя кривава Мері подобається. Це робить мене об'ємним, багатшим. З таким кровококтейлем я обрав українську культурну ідентичність. Я обрав писати більшість своїх текстів українською мовою. Я обрав славити українську культуру, підносити її, пропагувати. Я вчу дітей українською мовою.
Підношу на таці свого серця до ротиків їхніх душ хліб української культури, традиції, українського мистецтва. І пишаюсь цим. І буду це робити, дай Бог сил. Всіх обіймаю. Ви у мене розумнички. Ціную вашу здатність мислити. Ціную ваші коменти, вподобайки, перегляди. Ви робите мене глибшим. Пропагуйте, репостіть мої відео, цитуйте мої думки, розвиваймо разом український, непопсовий, творчий YouTube. Обіймаю, цілую, благословляю. З вами був патріот попри все, Дніпрозмислитель і вільнодумець Andriy Vyklyk. Все буде світанок. Амінь. До наступних патріотичних обіймів. Па-па. Завантаження патріотизму пройшло успішно. Галилуя! Соціопат ріотизм. Психопат ріот. Це я про горе сусідів наших. Пост скриптум. А ще я патріот Біблії, української мови, гармонії, любови, прийняття і так далі. Патріот всього доброго, світлого, конструктивного і цілісного. Чого й вам бажаю. Патріотичних обіймів. Па-па!